Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Наступна цікава тема сьогодні, яку ми розглянемо, це Reported Speech. Що це таке? Все дуже просто в англійській мові, ви це знаєте. Ну, те саме, що репортер. Знаєте, репортер. Він передає, чи вони, репортери, передають якусь інформацію, розказують, а там було так, а той говорив то, а вона казала так. Тобто reported speech – це непряма мова, коли ми передаємо чи на письмі, чи просто вербально, передаємо усно якусь інформацію, яку хтось інший сказав, але ми передаємо, наприклад, Іван сказав, що він вчив англійську досить довго. Або навпаки, Марія сказала, що вона вивчила англійську дуже швиденько. Та як би там не було, сьогодні розглянемо цю непряму мову, коли ми передаємо якусь інформацію, котру нам сказали або комусь іншому сказав хтось інший. Ну, я не хочу вас наголошувати на тому, що так само використовують непряму мову або reported speech, коли починають засуджувати один одного. Цього не робіть. Робіть тільки правду, говоріть тільки те, що є на самому ділі, насправді. Ну і щоб це вміти робити, давайте перейдемо до Reported Speech. На протязі відео ви побачите, що буде подано вам пряма мова, тобто так, як ми оформляємо. Іван сказав, дві крапки, відкриваються лапки і говорить точно слово в слово, що Іван сказав. Це пряма мова, це коли передаємо слово в слово. І непряма мова, коли ми просто передаємо зміст того, що там Іван сказав чи будь-хто сказав. А ми хочемо просто це передати комусь іншому або просто записати для себе, неважливо. Отже, подивіться. Непряма мова використовується для передачі чиїхось тверджень. От про це я вже говорив, питань, прохань, хтось, а вона запитала так, а він сказав так. І при цьому ми точно слова не цитуємо, але зверніть увагу, я хотів би, щоб ви самі подивилися. Зверніть увагу на часовий відмінок у непрямій мові. Бачите, саме перше речення – це речення непрямої мови. Jack said he wanted John's opinion on the matter. Джек сказав, що він хоче знати думку Джона по відношенню до цього. Wanted, бачите? Ну, а пряма мова як? Jack said, але зверніть увагу, що в англійській мові пряма мова оформляється не так, як у нас. У нас би після Jack said поставили дві крапки і відкрили би подвійні лапки. А тут пряма мова в англійській визначається ось так. Jack said, comma.
Відкривається лапка, якщо можна так назвати. І кажемо пряму мову. I want. Тобто Джон так казав, пробачте, Джек так казав, що я хочу. Він казав у теперішньому часі, і ми у прямій мові так і передаємо в теперішньому часі. Хоча Джек said, бачите, said вже буде говорив або казав у минулому часі, тому що то, що він говорив, вже пройшло. Ми лише передаємо зараз уже, після того, як Джек щось сказав. Але тим не менше, він, коли передаємо пряму мову, ми передаємо у тому часовому відмінку, в якому та людина нам говорила. А у непрямій мові або reported speech, бачите, Jack said he wanted. Не want, не теперішній час, а який це часовий відмінок? Правильно, минулий. У непрямій мові головне дієслово у реченні завжди буде використовуватися у минулому часі. Але у якому минулому часі ми про це поговоримо. І коли, у який минулий час потрібно переносити той часовий відмінок, який був використаний, наприклад, у прямій мові, у непрямій мові, у який минулий час будемо переносити? Не завжди в простий минулий. Але це все так легенько, що ви здивуєтеся. Отже, ще один приклад. Непряма мова. She said that she was happy. Але пряма мова була така. She said I am happy. Тобто тут ми бачимо, що простий теперішній час I am happy, am – це простий теперішній час від дієслова to be, am, я щаслива. Коли ми передаємо непряму мову і кажемо she said that she was happy, ми маємо сказати. Ми не можемо сказати she said that she is happy. Ні в якому разі, це дуже страшна велика помилка. Тому будьте уважними. У непрямій мові буде у нас минулий час. Але подивіться, який минулий час. Уже тут є в нас підказка. Якщо ми у прямій мові маємо, бачите, простий теперішній, то у непрямій мові буде простий минулий, простий на простий, тривалий на тривалий. Але минулий. Слово that, she said that she was happy, зазвичай у непрямій мові можна випустити. Ви можете його спокійно там вживати, нічого страшного. Але можна і випустити, щоб ви не лякалися, коли ви десь почуєте чи прочитаєте, що там слова that немає. Воно там якби розуміється, але його дуже часто не вживають на тому місці. Тому можна сказати she said that she was happy. Бачите, перший наш приклад. Або можна сказати без слова that, she said she was happy. Просто. Значення не міняється взагалі. Це такий нюансик, ну, на прямої мові. Та нюансики не скінчилися. Дивіться, що далі там у нас буде.
І ось ці нюансики відносно часових відмінків. Зазвичай у непрямій мові всі часові відмінки міняються на минулі, але так, як я вам уже казав, не просто завжди буде простий минулий час у reported speech, у непрямій мові. Ні, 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 не завжди простий минулий час. А як буде? Якщо в нас у direct speech або прямій мові використовується, бачите, як у першому прикладі, теперішній тривалий, they said we are leaving tomorrow. Вони сказали, ми від'їжджаємо завтра. Коли ми переходимо у reported speech і хочемо передати не прямі слова, хто то сказав, а пересказуємо, they said that they were leaving the next day. Бачите? Теперішній тривалий у direct speech we are leaving tomorrow. У reported speech стане із теперішнього тривалого на минулий тривалий. Якщо теперішній тривалий в direct speech, reported speech буде минулий тривалий. Інший приклад із простим майбутнім. He said, I will go. Ой, я забув там закрити лапку. Нічого. He said that he would go. Оскільки will, саме по собі слово will, воно не має ніякого значення, але має минулий час. Will – це просто ознака майбутнього часу. Я піду. Ну, я не знаю, я піду з вами, з тобою, я не знаю. He said, I will go. Але коли ми передаємо це як непряму мову, ми говоримо he said that he would go, тому що would – це минулий час with will. Як то дивно цікаво, правда, значення слова немає, а минулий час має. He said that he would go. Не забувайте, що у кожному з цих речень, які тут є, де є слово that, його можна було там не писати. І значення би не помінялося. Тобто, бачите, якщо простий майбутній міняється на простий минулий. І будь-який часовий відмінок у прямій мові, у direct speech, він буде мінятися на такий же самий, але минулий. Якщо простий на простий минулий, якщо тривалий на тривалий минулий, якщо доконаний на тривалий доконаний. У наступному прикладі у нас простий теперішній. She said, I love you. Вона сказала, я тебе люблю, я тебе кохаю. She told him that she loved him. Як би ви сказали, правда? Інколи проситься, she told him that she loves him. Але то буде велика помилка. Звертайте увагу, у непрямій мові завжди буде минулий час. Всі часові відмінки міняються на минулі. Неважливо, чи це був у direct speech, бачите, чи майбутній час, чи тривалий, чи який. Я тут завжди повторююся, тому що хотілося б, щоб ви запам'ятали дуже твердо, тому що такі помилки дуже часто допускають, коли у reported speech не міняють на минулий час пряму мову, а говорять у теперішньому, і це дуже, ну, дуже ріже вуха тим, хто це розуміє. І приклад, коли у нас є модальне дієслово, бачите, can't, cannot. Can – це модальне слово, могти. He said, I can't come to the party on Friday. Він сказав, я не можу прийти в п'ятницю на вечірку. Тобто там, от бачите, у direct speech колонці, ми бачимо, що він Використовуємо там простий теперішній час з модальним дієсловом can, або насправді заперечення від модального can, can't, cannot. Але пам'ятаємо, що у reported speech ми маємо використовувати який? Тільки минулий час, а знаємо, що can, значення могти, має минулий час, яке, бачите, тут написано could, ми скажемо правильно. He said that he could not come to the party on Friday. Ну, або тут скорочення couldn't. He said that he couldn't come to the party on Friday. Він сказав, що він не зможе прийти на вечірку у п'ятницю. У нас це звучить нібито майбутній час, якщо перекладати на українську, тому що п'ятниця лише буде. Але за правилами англійської мови у reported speech, коли передаємо чиїсь слова не прямою мовою, тоді ми мусимо вживати минулий час. Як би дивно і дико це для нас не звучало. Це головне. І ще, бачите, у нас є один невеличкий нюансик, коли ми у прямій мові маємо простий минулий час. Чи потрібно його у непрямій мові вже переводити так само в якийсь час, чи не потрібно? Тут є два варіанти, як бачите. У непрямій мові past simple або простий минулий час, did, saw, knew, там декілька прикладів простого минулого часу, дієслів простого минулого часу просто поставлено. А то там ставте будь-яке дієслово в минулому часі. Якщо воно використовується у минулому часі у прямій мові, то у непрямій воно може залишитися незмінним, таким самим простим минулим. Простий минулий може залишитися простим минулим. Але можна його, якщо є бажання, змінити на past perfect. Бачите, минулий доконаний. Had done, had seen, had known. Known. Там мало бути, там помилка. Had known. Все, зміняв, бачите, вже там є had known. Пряма мова. Paul said, Павло сказав: I woke up feeling ill, so I didn't go to work. Woke – це минулий час від дієслова wake, прокидатися. Я прокинувся, він уже говорить у минулому часі. Почуваючи себе хворим, не дуже добре себе почуваючи. I woke up feeling ill, so I didn't go to work. Знову використовується простий минулий час. Я не пішов на роботу. Тут did not, did not – це заперечення у простому минулому часі, як ви знаєте. До речі, у нас є відео про простий минулий час. Обов'язково подивіться, якщо ви цього ще не знали або трошки призабули. Подивіться. So I didn't go to work. Він використовує два дієслова woke і did, ну did not, didn't, заперечення, у простому минулому часі. І тому непряма мова, знаючи вже, що простий минулий час можна не переводити у якийсь інший часовий відмінок у непрямій мові, Або можна перевести у past perfect, у минулий доконаний, ми можемо мати ось ці два варіанти. Але вибір завжди за вами. Вибирайте те, що легше для вас. Paul said that, я поставив у дужки, щоб ви знали, що то that можна там використовувати, а можна ні. Paul said that he woke up feeling ill, so he didn't go to work. Бачите, в непрямій мові використані ті самі часові відмінки past simple, що були використані у прямій мові. Або можна сказати дуже так аж по дуже розумному, так би мовити. Ні-ні, це не то, що по розумному, це згідно правила, щоб ви знали. Paul said that he had woken up feeling ill, so he hadn't gone to work. Ну а тут уже ви самі будьте суддями і вибирайте, яке вам краще. Чи вам легше використати такий самий простий минулий час, як було у прямій мові, чи вам хочеться трошки за іншим правилом піти і використати past perfect. До речі, я стараюся використовувати завжди те, що простіше. А простіше — це завжди непряма мова, де past simple не міняється з прямої на якісь інші часові відмінки у непрямій мові. Тому я завжди стараюся залишити past simple і у непрямій мові. Ну, але якщо будете десь виступати на якійсь конференції, будете мати якийсь формальний спіч, ви змусите використовувати якісь дуже формальні такі вислови. Тому я думаю, що тоді ви захочете, наприклад, ось подивитися і використати цю форму had woken up, hadn't gone, ну і так далі. Головне, пам'ятайте, вибір тільки за вами. Бажаєте так, варіант простіший, простий минулий на простий минулий, будь ласка. Бажаєте варіант складніший, простий минулий на минулий доконаний, будь ласка. Різниці у значенні між цими реченнями взагалі немає. А ось цей нюансик, я думаю, вам дуже сподобається. Ми можемо не міняти дієслово на минулий час у reported speech, якщо ситуація не змінилася і залишається така ж і надалі. Наприклад, Maria said, "I want to go to Canada next year." Колись там нам Марія сказала якась, що вона хоче наступного року йти до Канади. Якщо з того часу Марія ще не полетіла в Канаду, але все ще то бажання в неї не змінилося, ми можемо передати так само у простому теперішньому часі. Як вона казала в простому теперішньому "I want to go to Canada", так ми можемо у непрямій мові використати простий теперішній час. Ось це й буде сигналом того, що та ситуація ще ніяк не помінялася. Та ситуація ще все активна і ще все дійсна. Maria told me that she wants to go to Canada next year. Наступного року Марія все ще хоче поїхати до Канади, і я це підкреслюю саме тим, що ситуація у неї не змінилася, вона хоче так використовувати. Але ви також можете спокійно передати її слова І пряму мову можете передати згідно правил Reported Speech. Можете також перевести у минулий час. І це не буде помилкою, ні одне, ні друге. Просто коли ви використовуєте простий теперішній час або такий часовий відмінок, який є у прямій мові, ви просто підкреслюєте, що та ситуація не змінилася ще. Якщо цього підкреслити не хочете, можете просто використовувати ось правило Reported Speech. Maria told me that she wanted to go to Canada next year. Тобто простий теперішній час у першому реченні з прямої мови I want to go to Canada ми за правилами Reported Speech переводимо у минулий час. Все залежить від того, що ви хочете донести і як ви хочете це сказати. Ну і додати потрібно ще один маленький нюансик до Reported Speech. Не обов'язково завжди казати Maria said, сказала або казала, або хтось інший там казав, використовуючи слово say у минулому часі said. Можна використати інші слова, але це залежить від змісту. Звертайте увагу, якщо ми використовуємо інші дієслова для передачі інформації, такі як tell, ask, exclaim, виголосити або наголосити, ми їх можемо використати у формуванні непрямої мови або reported speech так само. Наприклад, Maria said, "I want to go to Canada next year." Ми знаємо цей приклад. Але ми можемо так само сказати: Maria told me, Марія казала мені. Не просто Марія сказала комусь там, невідомо кому. А ми коли кажемо "Марія сказала комусь", так, в даному випадку мені, Maria told me, ми можемо використати слово told, минулий час від дієслова tell, казати. Але зверніть увагу, ми не можемо сказати "Maria said me". Ми мусимо казати "Maria told me". Або як ми бачимо ось у цьому прикладі, Ivan asked me if Maria was going to Canada next year. Іван запитав мене, чи Марія збиралася їхати в Канаду наступного року. Asked me – запитав мене. Тобто хочемо передати інформацію, що мене запитували, не просто мені казали, або не просто сказали, Бог знає кому, і ми не знаємо, кому то сказано, коли використовуємо слово said. А хочемо підкреслити, що це було як питання, запитання якесь. Ivan asked me, ми кажемо. Або якщо Ivan asked somebody else, якщо Іван запитав когось іншого, ми би там сказали Ivan asked Jim if Maria was going to Canada next year. Ну що, готові до вправ? Подивіться. Ми маємо тут пряму мову, а вам потрібно це речення всього-навсього 5 перевести у непряму мову. Перевірте себе. I'm going to the party, she said. Я збираюся на вечірку, сказала вона. Can you help me with my homework? He asked. Чи ви можете допомогти мені з домашнім завданням? Він запитав.
We won the game, they exclaimed. Ми виграли гру, вони закричали. I have finished my work, she said. Я закінчила роботу, вона сказала. Або сказала вона. Where are you going, he asked. Куди ти збираєшся, куди ти йдеш, він запитав. Спробуйте перевести це у reported speech. Пам'ятаєте, що потрібно використовувати минулі часові відмінки у reported speech. Ну, а у мене вийшло ось так. I am going to the party, she said. Бачите, там використовується який часовий відмінок? Am going. Теперішній тривалий. Тобто у reported speech ми маємо із теперішнього тривалого зробити минулий тривалий. Все дуже просто. She said that she was going to the party. І то все. Can you help me with my homework? He asked. Тут у нас дієслово яке? Can. Це модальне дієслово. He asked if I could help him with his homework. Модальне can має минулий час could. Просто використовуємо його в минулий час. We won the game, they exclaimed. Won – це вже минулий час. Виграли. They exclaimed that they had won the game. Я поставив тут спеціально дуже тим розумним другим правилом, так, щоб ви побачили, що можна використовувати past perfect, так? Але можна було просто залишити тут won у такій самій формі. Можна було сказати they exclaimed that they won the game. То все. І то було б те саме, значення те саме. I have finished my work, she said. Тут у нас дієслово у теперішньому доконаному, present perfect. Тому у непрямій мові нам треба зробити з нього past perfect. She said that she had finished her work. Have finished міняється на had finished. Present perfect на past perfect. Where are you going? He asked. Тут у нас питальне речення present continuous, теперішнього тривалого. Тому ми можемо сказати he asked where I was going. Теперішній тривалий із прямої мови у непряму переходить у минулий тривалий. Як бачите, reported speech дуже легко використовувати в англійській мові. Дуже легко. Головне пам'ятати, що у reported speech які є моменти. Те, що ми передаємо чиїсь слова. Не свої слова, а чиїсь слова передаємо. Сподіваюся, ви не будете це використовувати для пліток, тому що пліткувати це дуже недобре і дуже негарно. Але якщо нам потрібно передати чиїсь слова, ми будемо знати, що ми використовуємо саме ось цей reported speech, непряму мову. Використовуємо завжди дієслова у минулому часі. Наступне. У якому минулому часі використовуються дієслова? Якщо в прямій мові був теперішній тривалий, то у непрямій буде минулий тривалий. Тобто той самий часовий відмінок, тільки ставимо, міняємо слово теперішній або майбутній, міняємо на минулий у непрямій мові. І все.
Теперішній тривалий буде минулий тривалий, простий майбутній буде простий минулий і так далі. Третій момент, якщо в нас основне дієслово у прямій мові у простому минулому часі, то у непрямій мові вже немає необхідності його міняти на якийсь інший минулий час. Але якщо ми бажаємо поміняти, то можна поміняти простий минулий тільки на який, пам'ятаєте, минулий доконаний, past perfect. Ну і якщо у нас дія не змінилася, про яку нам говорили прямою мовою, якщо ще триває те бажання, пам'ятаєте, Марія сказала, що вона хоче йти наступного року до Канади. Якщо її бажання ще не помінялося, а ми вже пізніше говоримо про те саме бажання, яке ще не змінялося на той самий момент, коли ми це передаємо, то ми можемо використати так само той самий часовий відмінок, який використовувала Марія, коли нам це казала. Тобто у нас там був приклад простого теперішнього, ми могли у непрямій мові використати простий теперішній. Але я би рекомендував все ж таки переводити у простий минулий або в будь-який минулий часовий відмінок, тому що так ми не сплутаємо ніколи. Особливо на початкових етапах, коли ми лише вивчаємо мову. Краще переводити із того часового відмінку з прямої мови, навіть якщо дія ще не змінилася з того часу, але переводити, тому що за правилом це можна зробити. Тоді ви ніколи не сплутаєте себе. Не переводьте лише тоді, коли ви дійсно хочете підкреслити, що ця дія ще не змінилася. Ну і залежно від контексту можна використовувати інші слова. Asked замість said, told me або told him, або сказав комусь, або, я не знаю, exclaimed, інші слова, які можна використовувати для передачі непрямої мови. Тому непряма мова в англійській мові дуже легка, вивчайте її, практикуйтеся, залишайте ваші коментарі. Будь ласка, якщо би ви бажали залишити коментарі у непрямій мові англійською мовою, будь ласка, залиште, я буду дуже радий і буде дуже всім цікаво це почитати. Головне, не забувайте ще й поділитися цим відео з іншими, з вашими друзями, з рідними, тому що вони так само, можливо, допускаються помилок, коли використовують непряму мову в англійській мові, і цей reported speech, і щоб їхня вимова і наша всіх вимова не скручувала вуха англомовних native speakers у голубці, коли ми до них говоримо, вивчайте, як правильно використовувати англійську. З нами на цьому каналі, як ви бачите, дуже легко вивчати. Залишайтеся тут з нами, підписуйтеся, залишайте коментарі, ставте ваші вподобайки і розповсюджуйте це відео. Я дуже вам за це вдячний всім, хто це робить. А ми побачимося в наступному відео. Bye-bye!